Привіт! Мене звати Володимир, я сексолог, і це заключне відео по темі, як спілкуватись з партнером у ліжку. Перші два можна подивитися за посиланням, отут зараз буде плашечка. А сьогодні ми поговоримо, як, власне, говорити словами через рот. І це дійсно дуже важливо. Адже деякі дослідження показують, що якщо ми можемо чітко пояснити, чого ми хочемо під час сексу, то вдоволеність нашим сексом і нашими стосунками зростає десь в 6-8 разів. Це дофіга. Але все не так просто, бо дуже часто нам не вистачає практики, а іноді ми не знаємо термінів. Тож давайте розбиратись. Ідеально, коли наші розмови про секс починаються ще задовго до, власне, самого сексу. І неважливо, чи це партнер на одну ніч, чи це наш постійний коханець. Вкрай важливо пояснити, що, наприклад, я люблю повільний темп, ніжні доторки і коли я маю час дослідити твоє тіло. І не менш важливо дізнатися, що наш партнер, наприклад, любить швидко, грубо, хтиво. І потім об'єднати ці знання в якийсь спільний сценарій, який буде підходити нам обом. Адже погодься, це зовсім неприємна ситуація, коли ти стараєшся, коли ти робиш все найкраще з того, що знаєш, а раптом твій партнер говорить: стій, зупинись, мені таке не подобається, не роби. І хоч в самих цих словах немає нічого поганого, мене б особисто вони дуже деморалізували. Я після цього, мабуть, вже й не хотів би займатися сексом. А партнер навряд чи мав на увазі щось погане. Тож, перше, розмовляємо з партнером про секс ще задовго до самого сексу. Ну або ловіть такий лайфхак. Можна займатися з партнером сексом по телефону або секстингом. В такій уявній взаємодії може бути значно легше розкритися і дізнатися про фантазії нашого партнера. Наступним можна вигадувати назви для наших сексуальних взаємодій. Наприклад, ти вже добре себе дослідила і чітко знаєш, що кругові рухи навколо головки твого клітора – це кайф. Але пояснювати це кожен раз – це важко, це не сексуально, це втомлює, збиває настрій, ну, коротше, я тебе добре розумію.
Але це можна скоротити до одного слова «навколо». І якщо узгодити це з партнером, то він буде чітко розуміти, що конкретно треба зробити. Можна таким чином перетворити купу зайвих слів в таку собі цікаву і сексуальну гру, де тебе чітко розуміють. І останнє. Коли ми вже поділилися своїми побажаннями, коли вигадали для них назву, але виявилося, що не до кінця один одного зрозуміли, і партнера треба скоригувати. Як це зробити, щоб не образити його? Адже ми дуже вразливі під час сексу, і слова «ти робиш це не так» можуть бути травмуючими, і вже не важливо, що там йде після них. Партнер може засмутитись, образитись чи, що ще гірше, звинуватити тебе. Набагато кращим буде направити делікатно. Як от так, ти це дуже добре робиш, але будь ласочка, трошки, давай спробуємо трошки ніжніше. Так, ось так, молодець, як же ти добре це все робиш. Виходить, що партнер і не знав, що він робив щось не так, а тепер він робить все так, як треба, і при цьому відчуває себе героїчно. Він робив щось і так добре, а зробив ще краще. Боже, це ж задоволення для нас обох. Можна провести асоціацію з тим, як ми чухаємо комусь спинку. Якщо ми це робимо і нам кажуть «не тут, не там, ні», то ми, власне, і не почухаємо її добре, бо ми не відчуваємо, спина, вона велика. Але якщо нам кажуть, що так, так, тут, а тепер трошки нижче, нижче, так, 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 нижче, а тепер правіше, правіше, та, тут, та. Ух, молодець, дякую. Ну, я прям відчув, як добре мені тільки що хтось почухав спинку. І знаєте, воно рівно так само працює під час сексу. А що нам робити, якщо ми хочемо отримати таку інформацію, направлення, а партнер мовчить? Ну, тоді можна так і спитати. А тут вище чи нижче, а тут сильніше чи слабіше, швидше чи повільніше, як тобі більше подобається. Це, знаєш, це саме ті слова, які дійсно допоможуть розкритися партнеру і відчути себе бажаним і потрібним. Ну що ж, дякую за перегляд. Сподіваюсь, це відео було для тебе корисним. А в коментарях, будь ласка, напиши, що найважливіше ти в ньому почув. Мені дійсно цікаво знати твою думку. І чи хочеш ти бонусне відео про активну згоду та стоп-слова. Обов'язково постав до цього відео вподобайку, підпишись на канал та клацни на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. А також подивись старі, їх дуже багато, ось туточки, вони класні. Також ти можеш підтримати нас напряму, купивши мою книгу «Секс це ок», <coughs> посилання є в описі до цього відео, або зробивши донат на картку Monobank. Це буде дуже корисно для розвитку нашого каналу. Все-все-все є в описі до відео з посиланнями. Підписуйся на TikTok, Instagram, Telegram, у нас купа всього цікавого, божечки. Дякую нам, що ми це робимо. Сподіваюсь, ви це цінуєте. <laughs> Дякую тобі за перегляд.
Таке закінчення.
Да.
Молодець.